Вітання глядачам телеканалу ТВА. Це програма «ПостФактум». Мене звуть Вадим Пелех. Сьогодні у нас в гостях Олена Танасійчук, програмна директорка мережі громадських організацій «Елеос Україна». Вітаю вас!
Доброго дня, рада бути сьогодні тут.
Дякую, що відгукнулися на наше запрошення. Хотів би поговорити з вами про е, діяльність громадського сектору в умовах війни. Що змінилося? Ну, війна внесла корективи в життя кожного, в тому числі і громадських організацій. Що для вас помінялося?
Ну, війна застала нас у Києві, це наш центральний офіс, він знаходиться там, в Михайлівському монастирі. Власне, в нас планувалися тренінги для персоналу нашої організації. І перше, що ми робили двадцять четвертого лютого, особисто я, як керуюча одна з керівних осіб організації, це постало питання евакуації. В першу чергу це була евакуація тих людей, які до нас приїхали на навчання на той момент, а також в нас уже працював на той момент відкритий в Бучі шелтер Святої Ольги для жінок та жінок з дітьми, які постраждали від домашнього насильства. І, власне, реакція повинна була бути миттєвою, оскільки нам потрібно було евакуювати, евакуювати всіх наших клієнток, які і так були постраждалими.
Окупація нас насувалася.
Тобто тут така подвійна травматизація. І, власне, завдяки директорці нашого шелтеру там і персоналу нам вдалося за двадцять четверте і двадцять п'яте лютого вивезти усіх. Слава Богу, всі живі, здорові, все добре, і клієнтки, і персонал. Але довгий час під окупацією ми не уявляли, що з нашим будинком, в який ми вклали стільки сил, душі, і, власне, я десь попрощалася подумки з тим будинком. Але коли відкрилася, відкрилася можливість вже туди поїхати, оскільки наш керівник, отець Сергій Дмитрієв, він являється військовим капеланом, він разом з військовими зайшов туди і надіслав мені відео, причому так здалеку він починав, я бачила зруйноване, все зруйноване, і находила камера на наш будинок, але наш будинок вцілів. І, власне, не знаю, чи це покровителька Свята Ольга така сильна, чи ще якісь обставини, але тільки трошки був пошкоджений дах, все решта вціліло. І а, це також наштовхнуло нас на те, що шелтери повинні бути відкриті, оскільки дуже багато людей втратило свої домівки, або вони розтрощені, непридатні до житла, або потребують відновлення, а люди залишилися без житла. Тому оце одразу я вам так розповіла два основних напрямки з самого початку війни реагування нашої громадської мережі.
Угу.
Ми започаткували евакуаційні маршрути, їх чотири, вони працюють досі.
Ми отримали велику підтримку і з боку донорів так само, тому що це пальне, це витрати на пальне постійні, це потрібно було збільшити, придбати автівки або взяти в оренду, але, власне, спочатку ми евакуювали Київську область до міста Києва на залізничний вокзал, Житомирська область, а також великі маршрути і досі це Харківська область, Харків. Ми мали можливість і заїжджали прямо в місто ще тоді на початку березня і вивозили людей до Дніпра, також це Запорізька область, частково Донецька область, частково Луганська область, Херсонська область. І, власне, ці маршрути, вони не тільки до перевалочних таких точок, як Дніпро, але і на захід України в більш-менш безпечні регіони, які Чернівці в тому числі.
Мгм. Мгм. Е, Система шелтерів, ч- в чому принципова різниця від інших, там, скажімо, соціальних організацій?
А, ну, дивіться, коли я сама переїхала з Києва вимушено в березні сюди до Чернівців, перше, що я зробила, я почала шукати партнерств, я почала шукати, з ким можна працювати, бо е, житло, воно було так, таким пульсуючим і гарячим таким питанням, яке не дуже вирішувалося.
Угу.
Я об'їхала практично все, що в нас було по, в місті і в області, і я зробила для себе висновки, що ми реагуємо як пожежники, тобто, і це дуже класно, тому що в такій кризовій ситуації різкій, терміново потрібно реагування, і розгортаються, розгорталися дуже великі гуртові поселення, по тридцять-п'ятдесят людей там в стадіоні, в школі, в садочку, але при цьому дуже маленький доступ до санітарно-гігієнічних умов, практично відсутній доступ до того, щоб можна було попрати якісь речі.
Угу.
І е, тоді ми прийняли, ну, проаналізувавши це, ми прийняли для себе таке стратегічне рішення, що наші шелтери, вони будуть з умовами більш тривалого перебування. Тобто три, шість, дев'ять місяців, розуміючи, що в багатьох людей житла просто немає.
Угу.
Тому всі наші шелтери ми робимо з е, великою кількістю туалетів, душів, пральних машин, е, кухонь, щоб люди самі могли приготувати собі їсти. Е, і е, от в цьому наша велика різниця, мені здається, з тим, що ну, в основному є в Україні.
Е, ну, от ви зачепили, що саме Буковина стала таким місцем, е, куди б можна, до- ну, слава Богу, безпечно переїхати, перевести е, людей. Е, які локації вже освоєні і чи, чи плануються ще якісь відкриття?
Ну, наразі ми відкрили шелтер Святої Ольги у Хотині.
Угу.
Цей шелтер такий цікавий, він теж особливий, бо він знаходиться безпосередньо в дворі церкви.
І десь, певно, ще певною мірою має можливості для духовної опіки, оскільки люди, які б все втратили, вони дуже часто в такому психічному е, стані важкому і моральному, і не, не, не мають рівноваги, і шукають її дуже часто і в церкві так само.
Угу.
Тому тут у нас вийшов, вийшов ще такий комплексний підхід. А, Це колишня будівля трапезної, яку ми взяли, повністю відремонтували, змінили, великі зали поділили на кімнати, і там якраз є оця можливість мати своїх чотири стіни в сім'ї і, відповідно, почувати себе більш комфортно і спокійно на тривалий час. Також в той шелтер ми приймаємо жінок і жінок з дітками, які постраждали від насильства, в тому числі від насильства російських військових, хоча для цієї категорії по зґвалтуванням у нас є окремий шелтер, який ми зараз дообладнуємо. Він знаходиться в Івано-Франківській області, він такий прихований від очей, з невідомим, ну, для загалу широкого місцем перебування, тому що це страшні такі злочини і страшна травма, яку не кожна жінка готова і може, і розуміє, як пережити. Тому в нас є окремий такий напрям і окремі шелтери. А що стосується Чернівців, то буквально в тринадцятого числа в нас відбудеться відкриття ще одного шелтеру. Він значно більший, оскільки в Хотині це до тридцяти людей, то тут це буде до вісімдесяти людей ми будемо готові прийняти.
Угу.
Ми вже маємо списки, бо це люди, які, яким нема куди повертатися, які вже раніше приїхали в Мамаївську територіальну громаду і які, ну, не мають куди повертатися. В основному це, на жаль, люди літнього віку і, ну, і, і з дітками, жінки з дітками, які м, залишилися в, в такій скруті і перебувають тут.
Угу. А як відбувається комунікація з місцевими громадами? Адже це, ну, чужі люди, е- чи немає якихось, я не кажу ж там конфліктів, але можливо там як притираються? Тому що я до чого запитую, у нас е- в Чернівцях от один з планів для переселенців збудувати, наприклад, е- таке тимчасове містечко, але при плюсах така ідея має й мінуси, адже це е, велика кількість людей, яким треба десь працювати, десь е, соціально адаптовуватися.
Угу.
Ось у ваших установах чи є можливість це реалізувати?
Так, наші шелтери передбачають не лише тимчасове поселення людей, але і соціальну допомогу, психологічну допомогу, сприяння медичній допомозі, сприяння працевлаштуванню. Чому? Тому що все-таки наша кінцева мета не просто надати людині дах над головою, щоб вона тут і зараз плюс-мінус заспокоїлася.
Ми би хотіли, і це бачимо в цьому нашу місію, дати людині ще й можливість пустити коріння, знайти роботу або, по крайній мірі, жити, а не чекати, що колись ми повернемось. Я працюю з переселенцями з п'ятнадцятого року, і дуже багато хто з них говорив мені про те, що ми відкладали своє життя. Ми весь час чекали, коли ми зможемо повернутися.
Завершиться. Угу.
А пройшло там вісім років, і ми зрозуміли, а повертатися ми вже не будемо, а де, куди ділись ці вісім років, ми їх пропустили. Тому наша задача допомогти людям жити тут і зараз. Так, звісно, ми їх підтримуємо в поверненні, ми будемо допомагати у відновленні житла, ми маємо такі програми на перспективу стратегічні, наша організація, на придбання будівельних матеріалів, на оплату роботи будівельників, там, де це можливо відновити.
Угу.
Тобто ми будемо допомагати, але жити людині треба тут і зараз, не просто сидіти, очікуючи тих невеликих соціальних виплат, які зараз є, або очікуючи гуманітарної допомоги, а все ж таки потихеньку допомагати людині заспокоюватися і починати шукати роботу. Ми маємо е, такі зв'язки, контакти і будемо направляти і в центри зайнятості, і в центри соціальних служб, і, власне, в кожному шелтері будуть працювати соціальні працівники і психологи.
А діти, скажімо, є, ну, йде робота про те, щоб то, їх прилаштовувати в садочки, школи місцеві, як це відбувається?
Так. Так, це також одна із наших задач, оскільки діток досить багато і, е, наприклад, в Мамаївській територіальній громаді, де ми будемо в Лужанах відкривати шелтер через декілька днів, е, вже є домовленості про те, що там ми будемо прилаштовувати цих діток і в школи, і в садочки, і е, якщо будуть люди з індивідуальними потребами або люди з інвалідністю, яких, на жаль, через таку велику військову агресію стало дуже багато. Перший поверх в Лужанах буде облаштований для людей з інвалідністю.
Угу.
Тому так, ці категорії обов'язково будуть отримувати максимальну підтримку з нашого боку.
Чи я правильно зрозумів, що ви якраз вишукуючи там місця для нових таких поселень тимчасових, е- <clears throat> обходите обласні центри?
А, ну, напевно, що так, бо, мабуть, жодного шелтеру в обласних центрах в нас немає. В нас є ще шелтери в біля Рівного, біля Івано-Франківська, Лужани під Чернівцями, ну, Хотин, ну так, мабуть, якось так складається, що це не в обласних центрах, але ми завжди звертаємо увагу на інфраструктуру, щоб була можливість і курсував постійно транспорт, тому що якраз це про роботу і про можливість їздити на цю роботу.
Ну, Лужани також під Чернівцями. Угу.
Тому це обов'язково. Також ми дивимося перед тим, як обрати локацію, щоб були магазини, щоб були якісь побутові інші умови чи сервіси. І, відповідно, так, це один з варіантів вибору.
А от, от то, що ми вже зачепили про навантаження для місцевих громад додаткове, чи допомагає там ваша організація, чи ви залучаєте ще, можливо, якісь організації, щоб ті самі дитсадки, куди в тому числі і ваші діти там будуть ходити, вони отримали там якусь підтримку ще більшу, школи?
Е, ну, направду, проблема і навантаження існує, ну, от, от по розмові з місцевою владою.
Чи це місцева влада?
Проблема і навантаження існує.
Угу.
Швидше з того мого спілкування з пані Наталею Катрюк, яка є головою в Лужанах, ми швидше якесь рятівне коло їм кидаємо, тому що вони сам на сам в бюджети поступає значно менше коштів, а навантаження величезне, і ще ми очікуємо приїзд там двадцяти двох тисяч нових переселенців, оскільки є обов'язкова зараз евакуація з Донецької області, і вона розподіляється по всій Україні, тому навантаження існує. Ми, як громадський сектор, навпаки, кидаємо коло рятівне і допомагаємо з цього навантаження виходити. Що стосується Лужан, є там можливість облаштувати приміщення. Зараз ми проводимо переговори з донорами, щоб окремо зробити ще приміщення для, як дитяча кімната або школа якась там дитячого розвитку, щоб можна було завести туди соціального педагога, і щоб ті дітки, які будуть проживати в шелтері, отримали ще можливість додатково розвиватися.
Угу.
І я чомусь переконана, що нам цей проєкт також вдасться.
Е, ще хотів більше про людей, про переселенців. З одного боку кажуть, що ну, це стереотип, яким, до речі, і користується Росія, що захід України і схід України відрізняються. Ви от вже вісім років приділили увазі, здебільшого це люди зі Сходу. Наскільки різні українці і наскільки вдається зараз шити от хай в такий спосіб Україну?
А українці сильні люди, незважаючи на те, в якому регіоні вони народилися. Моя шана, повага кожній з цих людей, тому що ми ж працюємо як організація наразі в тринадцяти регіонах України, і в тому числі найбільший наш волонтерський хаб, бо ми займаємося не лише евакуацією і шелтерами, у нас є також гуманітарна програма.
Угу.
І в нас є найбільший в Україні гуманітарний хаб. Він знаходиться в Дніпрі, називається «Доброго ранку, ми з Маріуполя», оскільки це наші колеги, які, це Православна церква України, Донецька єпархія, яка колись в чотирнадцятому році переїхала до Маріуполя.
Півтора місяці вони просиділи в Маріуполі, ледве змогли звідти вийти. І в Дніпрі організували хаб, в якому щодня отримує допомогу гуманітарну близько двох з половиною-трьох тисяч переселенців. Ну, оскільки Дніпро – це така точка, з якої з усіх областей, через яку проїжджають, дві з половиною-три тисячі людей на день.
Угу.
Так само у нас працюють такі гуманітарні хаби в інших регіонах. Це зараз йде роздача продуктів харчування у Львові, в Івано-Франківському, в Рівному, в Луцьку, в Одесі. Одеса зачіпає частково Миколаївську область. Ну, і ще в Чернівцях також.
Угу.
І е, всі люди, ну, передусім для нас, це люди. Це люди, які захотіли залишитися в Україні, які пережили дуже багато важких і травмуючих речей, які потребують нашої підтримки. Головне, ми українці. Хто б ми не були за національністю, якщо я українець, моя повага, моя підтримка і все, що можливо від нашої організації є. Люди не різні, люди однакові. Якщо люди люблять свою країну, нам з цими людьми по дорозі.
Е, ну от вже півроку такої активної фази збройної агресії Росії. Зрозуміло, перші дні ми тут також це відчували, Європа, волонтери, ну просто пересічні європейці допомагали масово. Зараз дещо, ну навіть по, по ситуації в Чернівцях, я думаю, ви знаєте, її там, скажімо, великий такий гуманітарний хаб, перші дні туди звозили ну, все з Європи, потім почались якісь містечкові розборки, щось там пропадає, щось не доходить, щось не роздають. І це, ну, по журналістській роботі я чув вже відгуки із-за океану, що о, там у вас в Чернівцях якийсь непорядок там з гуманітаркою твориться. Е, оцей поголос, як його уникати вам, як громадському діячу, вдається, і чи не стикалися ви з такими історіями?
Ну, ми не стикалися, оскільки ми працюємо в соціальній роботі вже давно. Ну, з п'ятнадцятого року працює Леос Україна як представник соціального служіння Православної церкви України. Тобто ми така громадська організація, яка працює при церкві. Відповідно, довіра до церкви, вона сама по собі досить велика, і ми відчуваємо відповідальність і підзвітність. Для нас це одна з наших цінностей, вона прописана всюди. Кожен, хто до нас навіть волонтером приходить, він знає, що відповідальне ставлення до роботи і підзвітність – це номер один. Ну, вибачте, любов до людини номер один, а відповідальність і підзвітність десь майже один і одна десята. Тому в нас все відкрито, прозоро, ми звітуємо постійно і ми проходимо аудити. Досить часто намагаємось проходити аудити, щоб мати підтвердження своєї роботи. Відповідно, і довіра до нас, ну, на, наразі ми не стикалися з якимись проявами недовіри. Що ж стосується...
Е, втома від України.
От я якраз хочу про це сказати, тому що я спостерігаю за цими речима, оскільки ми спілкуємося з якраз з великими світовими донорами, ми маємо підтримку і Глобального фонду, і World Food Program є така, яка одна з найбільших програм по наданню продуктових наборів. І що я спостерігаю? Тут є така колізія. Ми, як громадянське суспільство в Україні, як на мене, зреагували на цю е, раптову таку кризу миттєво і, як на мене, на десяточку. Тому що це потрібно було одразу і вже. Ми це зробили. Світова спільнота і світові донори, вони інакші, вони дуже повільні. Нам це на руку, як на мене. Тому що поки ми тут вклалися, видали всі свої ресурси, які в нас були, вони роз, розкочегарилися.
Угу.
І якраз зараз починає надходити така більш інституційна, виважена, стратегічно, постійна підтримка. Власне, однією з таких, одним з таких прикладів є організація юханітерів, які це світова місія гуманітарна, німецька, які надають продукти харчування, засоби гігієни і підтримують лікарні медикаментами, різним обладнанням, включно навіть з машинами швидкої допомоги.
Угу.
Ми з ними працюємо достатньо давно, ще, скажімо так, до двадцять четвертого лютого ми надавали продуктові набори з ними людям, які в скруті, в складних життєвих обставинах, в яких мало коштів. Ми вже працювали. І зараз, от дивіться, скільки пройшло часу, ми почали з ними спілкуватися ще в березні, але допомога перша зараз від них, і це велика допомога, це півмільйона євро, трошки більше, п'ятсот чотири тисячі євро, надано ними на три місяці, на тринадцять регіонів, в яких працює Леос Україна, для закупівлі і передачі продуктів харчування.
Угу.
При цьому ці продукти, вони достатньо об'ємні. Середня ціна такого продуктового набору п'ятдесят євро, тобто близько двадцяти найменувань, близько двадцяти кілограм.
Угу.
І це таке, так, такий набір, він включає в себе достатньо їжі для того, щоб це могла прохарчуватися сім'я з трьох людей протягом тижня. І зараз ця допомога тільки зараз починає надходити, але тим не менше вона буде надаватися регулярно. От що два тижні ми маємо можливість закуповувати ці набори і передавати людям.
Угу.
Це як один з прикладів. Так само почала діяти і до нас прийшла World Food Program. Завдяки є така мережа теж, називається сто відсотків життя, можливо, ви чули, вона велика, працює по всій Україні. І е, Також це там лише на одну Дніпропетровську область наразі це п'ятдесят тисяч наборів ми роздаємо, ну, величезна кількість. Відповідно, нам, мені здається, все в балансі. Ми, українці, видалися максимально фінансово. Зараз у нас дуже багато, в багатьох випадках вже грошей не сильно є, але залишається наша мотивація перемогти. І це ок. І підключилися нарешті оця повільна машина фінансування е, світових донорів, вона от якраз підключилась. Тому я переконана, що все буде окей з цим.
Ви кажете, світові донори. Наскільки це, ну, там, високий рівень там, представництво, що, ну, керівництво держав чи там віп-персони якісь долучаються, що ми, до речі, бачимо там і в шоу-бізнесі, там зірки світові музики, кіно. Тобто от в цьому процесі це важливо?
Ну, це гравці, насправді, в першу чергу, це гравці гуманітарного, гуманітарних програм. Вони, справді, великі, вони там зазвичай допомагають в Африці. Зараз вони включилися в питання України дуже інтенсивно, але коли йде долучення публічних і таких відомих осіб, це завжди приваблює більше уваги, оскільки це дає можливість ще акумулювати якісь фінансові кошти від звичайного там простого населення. От наразі зараз ми готуємося приймати тут в Чернівцях, оскільки в Чернівцях така в нас також один з таких буйних по праці осередків виявився. Ми готуємося приймати доктора, принца Оскара Пруського, лорда, магістра ордена Святого Іоанна. Це як з, разом з головою цієї світової організації гуманітарної Йоханітер. Вони прибувають до Чернівців. Я думаю, це дуже високий рівень. Чому вони вибрали саме Чернівці? Бачачи нашу роботу тут, наші звіти постійні, бачачи швидкість, ну, наприклад, якщо ми говоримо про шелтер в Лужанах, це всього півтора місяці ремонтних робіт, відновлення абсолютно непридатного до життя приміщення і перетворення його на житлове.
Приміщення.
Я думаю, що це навіть загалом квартиру за півтори місяці відремонтувати не завжди вдається. То тут нам вдалося відремонтувати три поверхи на вісімдесят людей, і, відповідно, бачачи, як ми швидко робимо, як, наскільки ми підзвітні і прозорі, вони хоч хочуть приїхати, познайомитися поближче е, з діяльністю організації, з самим регіоном, зрозуміти контекст, в якому перебуває Чернівецька область на, наразі в, гуманіта... в питанні гуманітарної допомоги, і е, відчути, та, що відбувається загалом в Україні. Бо е, Слава Богу, Чернівці доступні в цьому плані, ми маємо кордони поблизу, і тому ми будемо радо вітати і таких високих персон.
Мгм. І ще одне питання. Ну, в принципі, це така специфічна робота, діяльність, тому що, ну, всім завжди не допоможеш. Я дивлюсь навіть по нашим сюжетам, коли ми відзнімаємо там, скажімо, якийсь матеріал, репортаж про відправку, там, наприклад, гуманітарної допомоги в гарячі точки, і, і все одно знаходяться в коментарях, а де, а ніхто цієї допомоги не бачив, а, а вона не дійшла, а ви там піаритесь. Ну, тобто такі речі не вибивають з, ну, з, не відбивають бажання працювати далі.
Ну, нам не відбивають, бо ми працюємо, я ж кажу, вже достатньо давно, а тим більше, що направду кожна людина має право і поскаржитися, якщо вона чимось незадоволена, і вона має мати цю можливість. Тому, наприклад, якщо ми роздаємо продуктовий набір, у, у ньому завжди є буклет, в якому написано номер телефона, електронна пошта, куди можна поскаржитися, якщо щось було там, не знаю, зіпсоване, або щось там не дісталося, або, ну, якісь інші моменти.
Мгм.
Тобто це одне з важливих прав гуманітарних і поваги до людини. В неї має бути право і поскаржитися. Звісно, ми намагаємося розбиратися з цими ситуаціями, проясняти, допомагати якимось іншим чином, якщо вже в ту програму включити не можна. Люди, ми пам'ятаємо про те, що люди дуже травмовані. Я особисто переїжджала з Києва на початку березня і застала перший тиждень достатньо сильних обстрілів і зовсім близько. Я також усвідомлюю, що і я травмована. Відповідно, це мені завжди, я таке думаю, так, люди, ви мені дані для того, щоб виховати в мені терпіння. Зараз я видихну, і ми з вами <laughs> будемо вирішувати всі проблеми. Ні, це окей. Люди скаржаться, це окей. Важливо знайти можливості їм допомогти за будь-яких обставин, бо людина передусім. Людина, Україна і Зе Се У.
Ну і останнє, після перемоги, яка однозначно буде за нами, ну, поки що ми не знаємо коли, але вона все одно прийде, ця мережа, ну, яка будується, вона знайде своє продовження?
Так, ми стратегічно обговорюємо ці питання. Наприклад, що стосується шелтерів, ви знаєте, вже нещодавно була ратифікована Стамбульська конвенція. Тобто ми бачимо, якщо в ідеальному світі ми переможемо, відбудуємо житло, внутрішньо переміщені особи повернуться до себе додому, у нас залишаться ці шелтери, то вони будуть орієнтовані на прийом жінок, жінок з дітками або тих осіб, які постраждали від домашнього або гендерно зумовленого насильства. По крайній мірі, на початку ми собі бачимо це так, і це важливо, тому що, на жаль, За законами психології, кожні війни вони ведуть до збільшення насильства потім. Тобто ми бачимо цю проблему, реально її оцінюємо і розуміємо, що наші, ну, наші шелтери – це не просто на невеличкий термін часу в ідеальному світі, якого ми всі дуже прагнемо, але вони будуть мати е, роботу і продовження далі.
Угу. Ну, але це перспектива, а зараз, очевидно, щось, давайте, щоб завершити, побажаєте, ну, от чого е, людям, які приймають ваших е, підопічних, які стикаються підопічним, чого всім нам зараз е, варто побажати, хотілося б.
А я хочу побажати всім витримки, впевненості в перемозі і робити своє. Кожен потрошки разом ми цю перемогу здобудемо. Тому спочатку перемога, потім красиве, прекрасне відновлення і мирне, ідеальний світ.
Ідеальний світ.
Так.
Дякую вам за розмову.
Дякую.
Це була програма «ПостФактум». Ще зустрінемося на телеканалі ТВА.